Ми сьогодні зранку в Залізцях, на ринок, на торговицю. От.
Все влізе.
Добре.
Все. Воно все влізає. Ті навіть, чекайте, як то воно правильно має бути.
Угу.
Все. Зараз скажу Юрку лише.
Так, все, їдемо додому. Посилочки відправили, спакували. От, добре. Сьогодні тут багато людей, багато машин. Ринок щовівторка в Залізцях. Люди приїжджають. Ну, ринку як такого сьогодні великого не було. Багато хто з продавців не виїжджає, бо ніби так як не сезон, вважається таке затишшя зараз. Але вже потрошки люди насіння скуповують. От. Вже починається посівна через тиждень-другий. Отут стоять заготівельники, от, отам приймають шкіри кролячі, приймають квасолю, гарбузове насіння приймають, горіхи, нам Славік підказує. Так, давай ще зараз тут станемо біля продуктового. Так, ми якраз маєш тобі. Так, ми якраз приїхали з Залізців. Зараз будемо вигружатися.
Доброго дня, пані, панове. Слава Україні!
Героям слава. Ну, Славік якраз сумки носить. Зараз розгрузимося, покажемо, що купили, за чим їздили.
Ти руками двигаєш, може, треба було взяти тачку або возика.
Вже пізно.
Ну, а що ж ти так якось зразу на ці от? О, це теж посилка.
40 кілограм.
Так, посилка 40 кг, це також для наших захисників, для наших хлопців. Пізніше покажу, що в цій посилці. Шановні наші глядачі, і я вас вітаю. Щиро бажаю всім міцного здоров'ячка, безпечного дня, щоб цей день подарував вам лише гарні, приємні новини. Зараз покажу вам, що саме ми купили сьогодні на ринку, в магазині. Ну і будемо далі займатися нашими щоденними домашніми справами. Добре, що сьогодні сонечко, погода дуже гарна. Мурзик зустрічає Славіка. І чого ти кричиш? Ти що, голодний?
Десь цього з кулемета стріляють.
Де?
Десь в якомусь кар'єрі.
А що, сюди чути?
Чути, добре чути, що то не з автомата, десь з кулемета хлопці вчаться.
Ну. Так, добре. А що, Айдара нашого нема?
Та треба буде зробити буду і прив'язати, бо то він вже
На деякий час. Він же починає так в загул йти.
бродяга вже.
Та, що то за робота?
Курку вигнати.
Так, от подивіться, сьогоднішні наші покупочки. От. Купила пральний порошок, зубну пасту, дезодорант. Ну, це фірма не дешева, але я вже, напевно, років 15, якщо не більше, користуюся саме цією продукцією, я дуже задоволена. От. Так, тепер продукти. Купила сьогодні ще хек аргентинку, посмажу. Мандаринки. У нас сьогодні на ринку на них гарна ціна, 80 гривень. От, купила 2 кілограми хліб, дуже смачненький хліб на дровах, батон.
Себе побалуємо, старичків.
Так, Славік каже, побалуємо себе мандаринками. От, купила макаронні вироби, салат свіжий, дуже хочеться зелені якоїсь, отакого, щось, знаєте, вже літнього. Купила салат, купила помідорки, зроблю салатику смачненького. З м'ясом стараюся робити такі салати. Або з відварним, або запеченим. От. Сметана, вершки. О, грибочки, ще грибочки забула виняти з сумки. Вершки взяла до грибів. Готуватиму грибну підливку. Хочу зробити тертюшки і грибну підливку. Так. Ага, і ще тут мідний купорос. Приготуємо бордоську суміш для обрискування саду. Мідний купорос, тому що вапно в нас є. І так само садовий вар. Вчора зрізали дерева, зрізали гілки на деревах, такі старі. І в нас трохи було садового вару, але бракнуло нам. То ми ще сьогодні докупили. От такий він, бачите, готовий садовий вар.
І ще для кроликів купили вакцину ось таку Лапімун Гем-2. Бачите, от від геморагічної хвороби. От, купили два флакони, будемо вакцинувати наших кроленят. Зараз ставлю її в холодильник. Вакцина не дешева. За оці два флакони я заплатила 500 гривень, але воно того вартує, тому що якщо приходить якийсь вірус, якась хвороба на подвір'я, на господарку, то тоді просто дуже шкода тих тварин, яких ми втрачаємо. Тому ми стараємося вакцинувати наших кролів. Так, зараз забираю, ховаю в холодильник, щоб вакцина не нагрівалася.
Що з льоху діставати?
Бараболю, петрушку, корінь і моркву.
Так, морква є зверху і петрушка є.
І барабольку.
Зараз тазика візьму.
Зараз зварю борщу. Квасолю намочила ще вчора. От, квасольку поставила вже на плиту. Так, бараболька, овочі є. Борщик готуватиму на салі. Зроблю файну таку зажарочку, ситу. Сало дуже гарне, таке, бачите, перерощене. Сало нарізаю досить таки великими шматками на пательню, але я бачу, воно не дуже топке. От, бачите, тут нема смальцю багато. Добре. До сала нарізаю цибульку і сюди одразу даю отаку томатну заправку. Це яблучний кетчуп. У мене є на каналі рецепт, якщо кому цікаво, подивіться. Ось. Накриваю кришкою і хай собі помаленьку тушкується м'яско. Цибулька пустить сік і тоді все добре вимішаю. Ой, яка смакота, а пахне як. Так, трішки підсолюю, от, щоб сало було смачніше. Перець чорний мелений. І знову накриваю кришкою. Так, квасолька вже наполовину готова. Дала сюди барабольку, моркву. О, тепер ще порізала отакою соломкою петрушку. І зараз ще покришу капусту. Гляньте, яка в мене капуста. Це пекінська капуста. Вчора робила салат, оту зелену частину верхню всю скришила до салату, залишилася нижня частина, тут листочки твердіші, то я їх зараз кришу до борщу. О. Так, все гарно парує, пахне. Перекладаю сюди сало з томатною зажарочкою.
Повернулися з Залізців і вже майже 12 година. Хочу вам одразу розказати, що саме ми сьогодні відправили в посилках. Я в суботу показувала, що був запит від Сашка, це боєць 145-го полку, від нього і від його побратимів. Хлопці просили купити берці, 3 пари, РПС, це ремінно-плечова система, аптечки, турнікети, що там ще було, штани, термокухлі. От, все це, майже все, більшу частину я купила вчора в інтернет-магазині, посилка вже ввечері поїхала до Сашка. От, сьогодні на ринку ще докупила 2 термокухлі, 2 пари штанів. На пошті одразу отримала посилочку від глядачки з Києва, розпаковочку покажу окремо, але все, що було в посилці, я одразу переклала на сьогоднішню відправку. Там були солодощі, от також в'язані шкарпетки. А ще доклала в посилочку ті гостинці, які ви мені пересилаєте, шановні глядачі. Це шоколад, це рибні консерви, засоби особистої гігієни. Окрім того, докупила ще сухий душ для військових, вологі серветки, грілки, отакі одноразові. Купила ще пачку смачного домашнього печива. Оце ми все сьогодні поскладали і відправили нашим дорогим хлопчикам. А, і ще, окрім того, також кілька баночок домашньої м'ясної консерви. Це ті консерви, які закупили діти нашої школи. Вони тоді привезли їх досить таки багато. І добре, тому що я тепер кожен раз, коли складаю посилочку для бійця, я маю що складати в цю посилку. Це є дуже добре. Ви знаєте, шановні мої глядачі, посміхаюся, тому що настільки таке піднесення, таке в мене зараз таке відчуття, що я не можу навіть передати. І радість, і така, ну, така втіха. Щойно написала Сашкові у тому, що відправила посилочку. Одразу, ну я так кожному бійцеві, як тільки відправляю посилку, зразу приїжджаю з пошти, сідаю, сьогодні відправила те-те-те, фотографії, що є в посилці. Кажу, хлопчики дорогенькі, обов'язково перевіряйте посилки на пошті, тому що всяке може бути. У мене, до речі, вже колись був такий випадок. От. І тільки йому написала все. І я вам хочу зараз дати послухати, яке голосове повідомлення відправив мені боєць.
О, Інна Адамівна, дай Боже здоров'я. Дуже дякую вам. Прям дуже-дуже. Настільки мені зараз це треба. Я половину з цього відправлю, у мене товариш, мій дуже такий, дуже прям Не те, що хороший, а те, що прям любий товариш такий. Він зараз, його перевели в 35-ту, він зараз під Покровськом. Прям от через мене туди приїхав ще глибше. От, і я йому прям цю каску, я думав собі залишити, бо сам скоро маю то їхати. От, але я йому передам, бо... Ну, до речі, тобто я маю на увазі, що ваша допомога просто як допомога Бога до людей. Дуже вам дякую.
Ви знаєте, так послухала ці слова, одразу перетелефонувала Сашкові. Коли боєць мені починає писати, я розумію, значить, в нього є можливість поспілкуватися, тобто, що він не на завданні, не на виїзді, не на нульових позиціях. Я одразу телефоную, проговорили півгодинки про те, про все. І оці слова вдячності, я кажу, а я дякую вам, шановні мої глядачі, за те, що ви не втомлюєтеся допомагати нашим військовим, нашим фронтовикам. Я дякую вам за постійні донати. До речі, ну, я кажу, що би я сама зробила? Ну, от що би я могла сама зробити? Нічого. І бачите, ми так поговорили з Сашком, він просив шолом для себе, але віддає його своєму найкращому другові. І я кажу: Саша, на даний час в мене є можливість купити ще один шолом тобі. Це 13-14 тисяч гривень. Тому, шановні мої глядачі, я знову ж таки дякую вам, тому що на даний час в мене на карточці є така сума, щоб оплатити ще один шолом для Сашка. Я сьогодні постараюся зробити замовлення і одразу ж так ось оцю посилочку відправлю до Сашка. Тому що, як він каже, ви розумієте, не те, що з дня на день, з години на годину нас можуть відправити на Покровський напрямок. Я кажу: Саша, саме головне, що ви були живі і здорові, хай Бог береже вас. Ви знаєте, таке молоде дитя, я не пам'ятаю, чи йому 24 роки, чи скільки, ну десь такого віку, і наскільки він такі весь час гарні побажання каже, він завжди каже, дякуємо Богу. Ну, видно, що дитина з Богом, видно, що дитина дуже добра, вихована, тактовна. Хороша дитина, хороші діти. На фронті нас з вами захищають дуже хороші діти. Тому допомагаємо, чим можемо. Інакше і бути не може. О, як гарно. Гарно, тепло. Навіть мій чоловік не куфайку, а той куртку скинув.
То обманчива погода. Тут жарко, а роздінешся, може вітер.
Зрадлива, колись сказала моя бабця, зрадлива погода. Отут ніби тепло-тепло, а отако розігрієшся, зігрієшся, і вітерець дмухне, і вже все, і вже є.
І вже кахи, кахи, і маєш температуру.
Так.
Дивіться, як наші кури гарно гріються. О. У мене тут колись така була гарна клумба. Камінці. Хотіла сказати, я таскала. Славік таскав камінці, бо я дуже хотіла тут красоту зробити. І що ви думаєте? Ну і вже по красоті. Там ще де-не-де якісь коріння торчать, якісь з рослин. Ні, не маю я часу просто, щоб це все пильнувати. Тому оці всі камінці треба буде потім.
Кури пильнують.
Кури пильнують, так. Ну нема можливості, щоб все припильнувати. Я кажу, якщо клумби, то вже не щось інше. А так, щоб всі роботи одночасно пильнувати, не виходить. Так що вже все, клумби більше тут не буде.
Вже перегоріла клумбою.
Я вже переросла. Каже, Славік, перегоріла, вже переросла.
А зразу так все хотіла.
А ти не хотів? Так.
Та я то, що хотів, я далі тримаю.
А, <laughs> який ти хитрий, мудрий. Ну то чекай. Тебе.
Ну тільки ще свиню треба купити.
Ні-ні-ні, свині нам не треба. Якщо підеш вже з роботи на заслужену пенсію, будеш вдома зранку до вечора.
Та я і так заслужений пенсіонер.
Я розумію, я маю на увазі вже, якщо не буде.
Ага, вже не, то як не зможеш робити, то вже й не зможеш свині тримати.
Славік, ти добре знаєш, про що я кажу. Ти в мене чоловік вихідного дня. Як в понеділок поїхав, то тільки в суботу або в неділю вдома. І все. Ото тільки зараз, вчора, сьогодні, що ти.
То ночувати приходжу.
А, ночувати приїжджаєш, так. Ну і все, приїжджаєш ночувати. О, дивися, навіть індики погоджуються зі мною. А так, то тебе ніколи нема. А що? А мені і свині, і нутрі, і кролі, і кури, індики, ти знаєш, що. От будеш вдома сидіти вже.
Але шашлик який добрий.
То я знаю, що шашлик добрий. То крім того, ми ще добре їмо, ми не голодуємо.
Нічого, будемо того року робити знутрі шашлик.
О, будемо робити знутрі, так.
Закоптим кролика, закоптим нутрію.
А вже як будеш сидіти вдома, отак, як сьогодні, як вчора, що цілими днями зранку ти стаєш, ти пішов по господарці, то тоді можна тримати і свині, і то. Нащо їх тримати? Що ми стільки не споживаємо, а...
Нема кому їсти.
Ну, то таке, то нам вистачає того, то гляньте, ну, скільки от продуктів сидить, скільки продуктів свіжих сидить. О, ну,
Ну, треба різати до кінця тижня. Поки вдома.
бачиш, а ти, так, а ти ще свині хочеш.
Так, мені треба вікна треба трошки позмітати з кліток. Зараз ще віника позмітати трохи з кліток, зграбаю, то все. Ну, а потім навесні прийдеться ще раз. Бо то так, з грубшого, бо ще мокро.
Так. Ну, он гілки обрізали.
Там ще пару виноград ще обрізати треба.
А, от і от там, що на черешню виліз, видрипався, ну.
Так, так. Я зараз вже дойду туди, обріжу.
О, знов бахкає.
А хлопці вчаться, от тероборона вчиться, стріляють. Гіляки поріжу на циркулярці, чи на копчення, чи на шашлики буде.
Ну. То ви. Ні, то не вишні тут нема. Що тут є?
То яблуні.
Яблуня? Яблуня тут є.
Там з вишні є, ще там буду зараз прибирати. Тоже грубше відберу. Хоч у нас і дуб є, але
Ну, але це для аромату гарного буде.
ну так, як не так для шашлика, як для копчення добре.
Така деревина. Так.
Вишня, черешня, яблуня. Воно трошки такий запах дає.
Угу.
Бо шашлик, то воно жар дає. Шашлик, що.
Дуб дає жар.
Ну, я маю в виду, що на шашлик треба жар, а тут пару годин димом воно проходить копчення.
Так.
Сьогодні пізніше розпалили, то багато не напалювати, щоб не душно було спати.
Ну, пробуй.
Ну, ще раз підкласти і хватить, бо вона ще накалиться. Бо потім вночі буде душно спати. Розкриєшся холодно, накриєшся душно буде.
Ну, може, поліняку та й більше не треба.
Тут поліняку не вийде. Мусиш більше, бо жар малий.
Ще треба налити узвару, там десь на веранді стоїть якраз холодний.
Трошки, щоб підігрівся, бо з двору холодного хлебизна. Якраз добре по температурі, не холодний і не теплий.
Ну, через що я його тримаю в хаті?
Бо там на віранді то він буде холодний, що залпом не вип'єш.
Ну. Зараз налию свіжу порцію сюди в той.
Подякував.
<laughs> Подякував нас до.
Іду я далі до роботи. <laughs>
Іди, я зараз теж йду на двір.
Ну,
О, Мурзик вже в веранді. Ну, от то вже. Так, квасолька зварилася, бараболька майже готова. Тепер сюди закладаю капусту. Борщик майже готовий. Даю сюди бурякову заправку і кілька зубків чесничку.
Ви що ти казав пальцем розмащувати? Ти во, набагато зручніше шпателем. Глянь, файно затягну.
Може, розхід менший був би.
Якщо пальцем мастити, ну дві, як я забираю все лишнє.
Треба пробувати.
Бачиш?
Так і так пробувати. Таке похоже, як солідол.
Угу. О. Все. Так, яке то ще ми дерево вчора пропустили? Абрикос ще.
Ну, йде.
О, зовсім інакша картина в садкові. Гілки позабирали, трошки листя позабирали, позграбували. О, зовсім інакша картина. Вже можна буде й дерева побілити, і побризкати садок. Добре, що є чим, що купили. Добре. О, чоловік має що пиляти. І меблі старі, отого, і піддони, і всякі поліняки. Отам ще з підлоги дошки вон там. Ну, сьогодні така гарна погода, що така, знаєте, аж хочеться вийти на двір і щось робити. Тихо, спокійно, сонячно. Ну, зараз вже сонечко ховається, от, вже хмарки, але все одно така весняна погода. Погода ранньої весни. А то тільки кінець січня.